Я скоро у своїх клієнтів буду просто на зарплаті работать, тому що я, коли вже їх справи вирішую, да, завершується співпраця по нашому договору, по конкретній задачі, то вони все одно мені по старій пам'яті завжди пишуть. Якщо в них вискакують якісь повідомлення в Дії, в електронному суді, в банку, то перші, до кого вони пишуть, це до мене. Поняли? Я на уровні там е, знаходжусь дуже довірена їм особи, яка точно буде розбиратися, що у них за нові проблеми виникли. І ось мого клієнта вискочило таке повідомлення, бачите? Він, звісно, не знає, що це, а я догадуюсь. Скоріше з нього, всього з нього стягнули аліменти на утримання дітей. І він тепер у нас аліменщик. Ну, поки про це ще толком ще не знає. В Дії каже, що рішення суду ніякого немає, але вже виконавча служба хапнула його грошики на банківській карті.